Розділ сьомий. Великодній період. Частина четверта. Великодні неділі. Церква святкує Пасху впродовж п'ятдесяти днів від пасхальної ночі аж до урочистості зішестя Святого Духа. Цей час зветься Великоднім періодом або П'ятидесятницею. Таку саму назву має урочистість зішестя Святого Духа. Кожний день Великоднього періоду якимось чином підкреслює радість Воскресіння, проте найбільше її віддзеркалюють неділі протягом Великоднього періоду. Саме на них ми далі зосередимо свою увагу. Перша неділя, Великдень, особливим чином проголошує Воскресіння Христа. Друга неділя має декілька назв. Передусім у римській літургії вона зветься Білою неділею або неділею in albis, тобто неділею у білих одежах, оскільки у цей день новоохрещені востаннє одягали білий хрестильний одяг, який носили від Пасхи упродовж всієї Великодньої октави. У давнину був навіть окремий обряд знімання з неофітів хрестильного одягу. Крім того, друга Великодня неділя зветься Томиною неділею, оскільки Євангеліє цього дня розповідає про зустріч невіруючого апостола Томи з воскреслим Господом. Під впливом східної традиції на землях України другу пасхальну неділю називають також провідною неділею, неділею, яка проводить, тобто продовжує свято Пасхи. У цей день в багатьох місцях України влаштовуються проводи, тобто пасхальне поминання померлих на цвинтарях. Під впливом польської містички, сестри Фаустини Ковальської, друга Великодня неділя отримала ще одну назву – Неділя Божого милосердя. Третя пасхальна неділя показує нам Христа, який об'являється своїм учням, щоб зміцнити їхню віру перед тим, як вони підуть проповідувати Євангеліє кожному творінню під небом. Четверта пасхальна неділя є неділею доброго пастиря. Воскреслий і прославлений Христос веде своїх овець до небесних пасовиськ. Він постійно лікує наші рани, щоб ми могли повернутись до свого пастиря.
П'яту пасхальну неділю можна назвати неділею служінь, оскільки вона нагадує про різноманітність служіння у містичному тілі Воскреслого Господа, тобто Церкві. Шоста Великодня неділя говорить про поширення спільноти Церкви, котре стає можливим лише завдяки Святому Духу, якого мають прийняти ті, хто вірує у Христа. Сьома Великодня неділя готує нас до прийняття обітниці Отця та Ісуса Христа, Святого Духа. Літургія Слова цієї неділі закликає нас до очікування, до молитви, до палкого бажання отримати дар Святого Духа. На сьому неділю Великоднього періоду може бути перенесена урочистість Вознесіння Господнього.